Довкола мене всі якось мої друзі вже починають е, одружуватися, дехто має вже дітей. І недавно у мене знайомий закидує фотку в інтернет і пише: "Привітайте мене, я став батьком". І тут йому пишуть коменти, привітання, і тут один комент: "Ого, неочікувано". І думаю, прям неочікувано? Ну, старичок, типа, що ти розраховував? Типа, слухай, з таким їбалом думав, ти безплодний, а ні, дивись, бляха, получилося. Я заходжу подивитися, хто написав цей коментар, а це його дружина. І думаю, да, для неї це прям якраз неочікувано. Просто суть в тому, що я спостерігаю, що в різних соціальних мережах по-різному реагують на ті чи інші новини. Тому що якщо, допустим, ви в інстаграмі закинете фотку "Привітайте мене, і я стала мамою", вам напишуть: "Боже, які ви сонечки, які ви зайчики, ми вас так і любимо, такі котики наші". Якщо ви закинете фотку в Фейсбук і напишете "Привітайте мене, я стала мамою", вам напишуть: "Нехай Господь Бог і Свята Діва Марія благословить вас на довгі і благі літа". І картинка з пасом. Якщо ви в чат О С Б напишете "Привітайте мене, я стала мамою", вам скажуть: "Ми в курсі. Ми чули, як ви його робили. Перепаркуйте, будь ласка, авто".